Вітаю на огляді сверлильно-пазувальний верстат L B M двісті. Дана модель призначена для вибірки пазів та сверління отворів у виробах із деревини. Застосовується на підприємствах та цехах з виробництва столярно-будівельних виробів, меблів та інших деревообробних виробництв. Пропоную пройтися по технічних характеристиках сверлильно-пазувального верстату. Шпиндель має частоту обертання дві тисячі вісімсот тридцять обертів на хвилину. Розміри робочого столу шістсот на триста двадцять міліметрів з встановленою потужністю у два і два кіловати. Сверлильно-пазувальний вузол має повздовжній хід двісті сорок п'ять міліметрів, поперечний хід двісті міліметрів та вертикальний хід сто сорок п'ять міліметрів з діаметром сверління отворів від одного до двадцяти міліметрів. Налаштування висоти та нахилу пазового вузла здійснюється з допомогою маховика та зручних рукояток. Виставлені розміри зручно визначаються за міліметровою та кутовою шкалами. Переміщення вузла вгору-вниз здійснюється на потужному каліброваному сталевому циліндрі з допомогою черв'ячної передачі, що гарантує стабільність розміру в процесі роботи. Литий чавунний стіл посилено ребрами жорсткості, що забезпечує ідеальну геометрію базової поверхні обробки, розмірів пазу, отвора та повне гасіння вібрацій. У базовій комплектації верстат оснащений двома ексцентриковими притисками для надійної фіксації заготівлі. Базуючий упор призначений для швидкого та зручного базування заготівлі. Дана модель сверлильно-пазувального верстату є по наявності. Переходьте на сайт, робіть замовлення.